Добрий день, Україна! Сьогодні Subaru Forester в комплектації Premium 2018 чистого року. Автомобіль нашого клієнта. Він у нас придбав електричку, а це пригнав на продаж мені автомобіль. Я сьогодні ознайомлюсь разом із вами. Пристебніться, полетіли. Стосовно техніки, 2.5 тут двигун атмосферний, повний привід і варіатор. Все це в Subaru надійно. До речі, я так виглянув, все наче сухо. Заїхала вона в Україну з пробігом 43 тисячі кілометрів. Наш клієнт придбав її приблизно з пробігом 50, зараз в районі 132 тисяч кілометрів пробігу. В районі 90 тисяч кілометрів робилось повне ТО варіатор, роздатка, мости, все це було поміняно. Також тут додатково встановлене газове обладнання стоїть. Єдине, що він не зареєстрований. По ДТП, по фото, по аукціону я бачу, фронтальне пошкодження незначне, плюс-мінус стандартне. Хто і як робив, не знаю, але машина вже часом перевірена, наче нічого. Бачу, що ця фара тайванська, ця рідна оригінальна, з трошечки спаяним кронштейном. Судячи з усього, підсилювач бампера, передня панель радіатора, скоріш за все, тут мінялись. Капот, скоріш за все, мінявся, крила другим слоєм фарбовані, вони, судячи з усього, рідні. Я це по приладу бачу, да, і тут Subaru Original, і тут Subaru Original. Лонжерони. На самих п'ятачках, можливо, трошечки щось робилось. От я вам, до речі, це місце демонструю. Бачите, ось тут. На самих кінчиках, ну, зазвичай підсилювачем бампера трошки підгинає. І тут, можливо, трошечки теж, але незначно дуже. Ну, це нормальна історія. Оптика на ледах. Вся. По лакофарбовому покриттю є зауваження зараз вже на бампері. Трошечки, бачите, тут чи пошкодили, чи злізла трошки фарба. Тут є подряпинка на капоті. Щодо шин, стоять непогані літні, є кума зимова. Другий комплект, я їх не бачив, але вони є. Так, тут вроді так все більш-менш все добре, зауважень не бачу. І по лівій стороні другим слоєм фарбована оця задня ліва дверка і заднє ліве крило без шпакла. Пройоми нічого ніде не чіпали, все добре. І от ще отакий маленький отут є підкрас. Все. Дах цілий. Комплектація у нас з моніторами сліпих зон і з підсвіткою бортів. В темну пору доби вам підсвічується повністю борт. Рік випуску у неї чистий 18-й конвейерний, четвертий місяць. Електропривід сидушки. Салон тут в MV Brothers в таких чохлах. Поясню чому, тому що вони з такими світлими салонами, ну, не всі полюбляють, і вони марки, можливо, ще й після аукціону, що залишається. На цих чехлах, мені здається, симпатичніше виглядає, ніж з світлою такою тряпкою. Ну, то кожному своє. Тепер, Чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала. SRF OFF – це у нас туманки при оберті керма, включається вліво-ліво, вправо-вправо, якщо треба, можемо вимикати цю функцію. Яскравість щитка приладів, монітори сліпих зон демонструю, ось вони. Тепер система стабілізації вимикається, і тут у нас нижче газовий блочок від газового обладнання. Так, тепер у нас є передні протитуманки, ну ви їх ззовні бачили. Кермо, бачите, отак виглядає, без шкіри воно. Ну, в принципі, в нормальному стані, трошечки отут воно підтерте вже, логічно пробігу. Ось пробіг 81 тисяча міль, там майже 82. Якщо не помиляюсь, це 132 тисячі кілометрів приблизно десь так. Управління мультимедією hands-free, адаптивний круїз-контроль, система ESI у нас є. Тут, до речі, така дрібниця є, чомусь, бачите, вирізане, як це коли, напевно, безпеку щось робили. Під ESI трошечки є отут з палець щілина така. Дві камери в 3D-зображенні сканують ситуацію на дорозі, допомагають нам, захищають нас від ДТП, від наїзду на транспортний засіб або на пішохода. Вони сканують примусово, це можна вимикати. Так само і стеження є за смугою руху, і на круїзі ви можете це вмикати. Ну і дальність виставляється на дістроніку до автомобіля, який йде попереду. Тут у нас вгорі бортовий комп'ютер, від нього керування ось. Клімат-контроль зліва від нього екранчик. Клімат-контроль тут однозонний. Мультимедіа з Bluetooth, з USB, з hands-free. Камера заднього виду також є з проекцією ось така. Маємо функцію X-Mode. Ну, це допомога в підйомах на слизькому покритті дорожньому, на ускладненому. Він дуже непогана штучка, функція допомагає. Підігріви передніх сидінь. І отут у нас, окрім драйва, є low, понижена передача така. Ну і в принципі, наче все. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. По безпеці, звісно, я тут нічого не робив, тому і запевняти ні в чому не можу і стверджувати. Стріляла тут подушка в кермі, колінка і дві штори, як мінімум, це по аукціону видно, і ви це побачите. Ну, це не буде зайвим перевірити, помилок ніяких на табло нема, але довіряю, то перевіряю, але тут я навіть і сам не знаю, так що перевірити не буде зайвим. На другому ряду сидінь в Форестері все завжди прекрасно. У мене зріст 193 см, я сиджу сам за собою, місця тут всім завжди достатньо, з будь-яким ростом. У нас є підлокітник, єдине, що за рахунок цих чохлів перекрити тут підстаканнички в ньому, але у нас є в дверцятах ще під бутилочку там місце, ось тут, можна і стаканчик туди поставити, раптом що. Ну або накидка знімається з підлокітника. Більше тут нічого, але все добре. Трошечки є підлом, її відновлювали, бачите, ще теж маю це показати. Ну, воно не страшно, не значно, але є нюансики такі от по стелі. Багажний відсік в Форестері достатньо непоганий. У нас є отакий сабвуфер Alpine, він віддається, там вже будете ви думати, що з ним робити. Гумовий килим, бачите, оригінальний на спинках накидки. До речі, спинки змінюють ще свій нахил, можна змінювати, я забув сказати. Тут отак, а під ним стоїть газовий балон. Бачу, що тут є домкрат, там, напевно, підсилювач якийсь. От, і все, good, зачиняємо.
А ще докатка, запаска в комплекті з автомобілем також поставляється і йде, вона є у власника. У такому Форестері я сиджу в сотий раз вже, але конкретно в цьому я рухаюсь вперше. Зараз я оціню обстановку, як він їде, як він себе поводить, і вам поділюсь своїми враженнями. З Форестерами, з Аутбеками, з таких от років поколінь, максимально з якими я стикався, це до 200 тисяч пробігів приблизно от наші клієнтські машини наїжджали, виїжджали з газом і без газу, продавали ми далі людям і далі всі їздять без всяких проблем, як двигуни, так і варіатори, жодних зауважень. Зараз я тестую функцію EyeSight. Я на адаптивному круїзі задаю, наприклад, 60 міль на годину. Ось ми тут бачимо на радарі, що у нас попереду йде машина, і тут ми ось дистанцію можемо скоротити, наприклад. І машинка їде сама, я ногами не торкаюсь педалей, пристроїлись і їдемо. Рушаємо з місця, ми розганяємося від нуля до сотні, їдемо ми в горочку і в поворот. Газ у нас закінчився, ну нічого страшного. І ось ми зробили сотню. Десь так вона їде. Єдине, що у нас в процесі закінчився газ. Зараз ми пострибаємо по трамвайним рейчкам і послухаємо підвіску. Пройшло все добре. Власник єдине, що попереджав, що наче втулки стабілізатора йому дефектували, і колодки, напевно, передні, він сказав, що він їх віддасть. Окрім того, що власник каже про втулки стабілізатора, ще він може їх і плутати. В принципі, це два розходних матеріали: втулки стабілізатора передній і задній сайлентблок в передньому рычагу. Вони можуть тут виходити з ладу, і напевно він вже їх тут замінював 100%, я в цьому впевнений на такому пробігу. Ну, це дві речі, які тут в принципі бувають. Те, що в ходу зовсім ніяк не відчувається, на місці от я відчуваю, можливо, в рейці, можливо, якийсь наконечник. Тут трошки є нюансики, я його відчуваю, оце помітили, віддефектували. В цілому Forester у нас не потребує реклами, це один з найпопулярніших кросоверів на сьогоднішній день. По моїм оцінкам, я достатньо багато їх продав за весь час і продаю. І, в принципі, раджу. Удобна, зручна машинка. Посадка, я завжди теж тут кажу, така строга відносно, висока, і у вас великий такий високий огляд, керма низенько, всі цим захоплюються, зазвичай хто в них сідає. Технічний стан, звісно, я поверхнево кажу вам, що я нічого поганого не побачив, не помітив, але СТО є СТО, тому я раджу вам все ж таки приїхати, перевірити і переконатись в цьому самим. А після того вже придбати і насолоджуватись. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!